Вітаю всіх! восьме березня, і ми висіваємо насіння ранньої капусти в парник. Відповідає температура повітря і ґрунту. Якщо навіть температура ґрунту плюс чотири градуси, то капусту можна сіяти. Це холодостійка культура. Ґрунт у нас підготовлений з осені, переораний та ще й удобрений, адже капуста любить рости в пухкому, повітряно проникному і родючому ґрунті. І розсада буде гарна, темна, зелена, товстеньке буде стебельце від такого ґрунту. Ділянку я завжди вибираю сонячну. І насіння можна висівати на тій ділянці, де росли бобові, пасльонові, огірки, морква, цибуля. Не сію капусту по капусті, тому що є ряд хворіб, збудники яких живуть в ґрунті. І найнебезпечніша хвороба – це кила. Вона вражає кореневу систему, розсада гине. Тому бажано і ділянку, і саме насіння перед посівом дезінфікувати. І будемо надіятися на гарні дружні сходи, і будуть вони всі здорові. Вже не перший рік при вирощуванні овочевих культур я застосовую доломітове борошно. Саме дане борошно і пригнічує ґрунтові інфекції, килу, паршу, а також бореться з наземними комахами. Доломітове борошно забезпечує належне підживлення кореневої системи, формує міцну, об'ємну кореневу систему, прискорює обмінні процеси, які відбуваються під час фотосинтезу, і знижує кислотність ґрунту. Кислотність для капусти має відповідати від п'яти з половиною до шести з половиною, може бути і сім. А якщо нижче чотири і п'ять пе аш, то ґрунт кислий. В такому випадку я доломітове борошно вношу з розрахунку п'ятсот грам на один метр квадратний. Ну, якщо ґрунт слабокислий, пе аш п'ять і два до п'яти і шість, то тоді вношу триста п'ятдесят грам борошна на один метр квадратний. В моєму випадку ґрунт близький до нейтрального, пе аш його шість і сім, тому я застосовую доломітове борошно в невеликій кількості двісті грам на один метр квадратний. Доломітове борошно не можна вносити з суперфосфатом, компостом, аміачною селітрою. Таке поєднання приведе до втрати тих корисних властивостей добрив. Спочатку застосовувати слід на ділянці доломітове борошно, а згодом мінеральні добрива або органічні. Борошно складається з кальцію і магнію. І рослини на такій ділянці, де буде внесено борошно, стають такими яскраво зеленими, оскільки магній, який входить до складу, якраз саме сприяє такому хорошому протіканню процесів фотосинтезу. Ну і борошно не агресивне, не опікає коріння, листя рослин, його можна вносити впродовж всього сезону. Ну але найкращий ефект буде це навесні і також можна десь на початку літа, можна і восени. Я завжди стараюся вносити його саме в таку пору, коли висіваю насіння рослин.
Розсіявши доломітове борошно, заробляю ручною грацькою ґрунт, так нас називають такий інструмент. Ґрунт досить вологий, прекрасний для проростання насіння. Капуста буде рости в парнику. Вирощування саме в парнику має свої плюси. Можна ділянку міняти на посів капусти щороку. Рослини під час росту загартовуються, не витягуються. Звичайно, треба контролювати, плівку відкривати, як сонячна погода, на ніч накривати. Ну і з часом поступово її загартовувати. Якщо зразу привідкрити, коли вже капустини будуть величенькі, то рослинки можуть стати такими фіолетовими, від холоду такими навіть і посиніти. Тому треба все з часом вчасно робити. Якщо вже температура досить висока, то повністю треба забрати плівку. Така розсада при пересаджуванні швидше йде в ріст. Мінуси вирощування капусти в парнику полягають в тому, що парник сам треба зробити. Плівку треба то накривати, то розкривати. Ну і в разі сильного дощу теж потрібно накривати рослинки, адже вони молоденькі, можуть повикривлятися, може від вітру їх навіть і поламати. Але так ми вже вирощуємо не перший рік, і я переконалася, що в парнику в мене розсада виростає набагато краще, ніж в теплиці. Пробували теплиці, вона дуже швидко йшла в ріст і швидко потім витягувалася, адже їй було занадто тепло. Ну і зрозуміло, що парник – це ідеальний варіант вирощування здорової, гарної розсади. Висіваю насіння всім відомої капусти Дітмачер Фюрер. Насіння оригінальне, воно прекрасну схожість має, досить ще таке свіже. Якщо навіть насіння оброблене і залежне два-три роки, то схожість буде на п'ятдесят відсотків. Це потрібно врахувати. У мене вже таке є посіяне в касетах, до даної пори росло в неопалюваній теплиці. Ми вже теплицю почали опалювати, і рослинки підуть далі швидше в ріст, бо до даної пори росли досить так повільненько, але єдине добре, що не витягувалися. Використовую марок, ширина його шістдесят сантиметрів, а ширина міжряддя десять сантиметрів. Роблю борозенки і ручним способом, який мені найбільше підходить, сію по насінині, десь так два-три сантиметри одна від одної. Насіння густо не бажано висівати, тому що загущена розсада буде витягуватися, не буде мати такого привабливого вигляду і не дасть такого, як потрібно, очікуваного врожаю. Капуста дуже швидко сходить. В таких умовах парникових, якщо температура буде плюс десять градусів в день, то вона може зійти навіть вже на сьомий день. Бо в домашніх умовах вона в мене сходить на третій день. Звичайно, то не порівняти з температурою, яку можна саме створити в кімнатних умовах, але саме в парникових умовах капусточка як сходить, вона зразу така гарна, приземкувата і темненьке листя, і якщо в міру відкривати, провітрювати, не витягується і виростає прекрасна розсада.
Перше підживлення здійснюю у фазі двох-трьох справжніх листочків. Можна підживити монофосфатом калію, а ще краще буде внести комплексне добриво тринадцять сорок тринадцять, в складі якого є тринадцять азоту, сорок фосфору і тринадцять калію. Добрива беру десять грам, розчиняю в десяти літрах води і по вологому ґрунту підливаю під корінь. І найкраще це робити в ранкову пору, підлити рослинки теплою водою і внести добриво. І на протязі теплого дня воно буде гарно засвоюватися. Далі можна підживити добривом вісімнадцять, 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 в складі якого є ще магній, а через десять днів по листку внести кальцієву селітру. Якщо вже наростає четвертий листок, то капустини можна підсипати шаром ґрунту, щоб рослинки рівненько росли і не викривлялися. Я завжди свої маленькі капустинки оглядаю, чи щось їх не їсть, бо як тільки потеплішає, комахи-шкідники так і шукають, щоб їм погризти. Зелені як такої ще дуже немає, а тут парнику наростає капуста. І для профілактики, навіть коли вже є два маленьких листочки, обробляю актарою або енжіо і обов'язково використовую прилипач. Останні роки дуже змінився клімат, і такі перепади температури впливають на ріст рослин. І щоб запобігти бактеріозу, теж свої капустини обробляю таким препаратом, як Вадріс. От тоді вони дійсно ростуть здорові, гарні листочки в них чистенькі, не жовтіють, самі капустини мають привабливий вигляд. Всім дякую за перегляд, з часом покажу, як росте моя капуста, покажу, як її підживляю і як захищаю від шкідників і захворювань. Пишіть в коментарях, як ви вирощуєте дану рослину, чим її підживляєте, чим захищаєте. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!